Доброго дня, я Черевко Лілія Олексіївна, лікар фізичної та реабілітаційної медицини Вараської багатопрофільної лікарні. І сьогодні я хочу вам розповісти, як потрапити до нас на реабілітацію, що для цього необхідно і кому потрібно звертатися. Перш за все, вам необхідно записатися до нас на консультацію. Консультація у нас проводиться на першому поверсі в ординаторській реабілітаційного відділення з десятої до дванадцятої години згідно попереднього запису через реєстратуру або кол-центр нашої лікарні по електронному направленню. Електронне направлення ви можете взяти як в свого лікуючого лікаря, це невролога, травматолога, можна також від сімейного лікаря. Інколи нам задають запитання, а якщо пацієнт не може сам пересуватися, і, на жаль, такі пацієнти в нас є, як тоді їм бути і як звернутися до нас на консультацію? Все це дуже просто. Необхідно родичам або знайомим пацієнта зняти його обмежені функціонування на телефон, взяти його всю документацію і звернутися до нас. Чим раніше, тим краще. Але зважайте, що протипоказом до проведення реабілітації є підвищена температура тіла, наявність пролежнів, наявність декомпенсованих станів, загострення хронічних захворювань та інші порушення серцевого ритму. На сьогоднішній день наша лікарня працює із Національною службою здоров'я України. Ми маємо підписаний амбулаторний та стаціонарний пакет по реабілітації. Ми займаємося як нейрореабілітацією, тобто пацієнтами після перенесеного інсульту, хвороби Паркінсона, розсіяний склероз, захворювання периферичної нервової системи, спинномозкові травми тощо, а також з захворюваннями опорно-рухового апарату. Це пацієнти після ендопротезування суглобів, пацієнти після переломів, пацієнти після операцій на кістках, м'язах, сухожилках тощо, пацієнти після ампутацій. Тому звертайтесь, будь ласка, до нас, будемо раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.